Не знав, що буде завтра, буду живий, не буду живий, то в мене були сльози.
Приблизно з середини війни я почав. Збирав, просто мив фари і казав, що на ЗСУ буду здавати. Потім я почав дужче збирати гроші на ЗСУ на блокпості. Друзі мене підтримували, рідні також.
Я його в цьому підтримувала. Сніг, дощ, мама, я буду йти. Ні, синок, дуже опасно, ні, не йди, ні, мама, я буду йти.
Коли мені це показали, я не знав, що буде завтра, буду живий, не буду живий, то в мене були сльози.
Є такі люди, що чи недовіра, що ти збираєш гроші для себе, що ти їх там в своїх цілях використовуєш. Ну, в основному всі люди підтримують.
Як на блокпості стояв, бувало, що по-різному. Бувало, що і не давали, і щось казали нам, які ми такі сякі. Все таке. Я хочу, щоб також знайшлись якісь люди, які допомагають ЗСУ.